У цьому відео ми з вами розберемо, чому вам ні в якому разі, ні за яких обставин, як би вам сильно цього не хотілося, не можна копіювати успішних бізнесменів, в тому числі мільйонерів, мільярдерів, про яких ви чуєте практично на кожному кроці. Дане відео буде актуальне усім підприємцям, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся, скільки часу ви займаєтесь цим бізнесом, наскільки ви захоплюєтеся тією чи іншою людиною, яка досягнула успіху в своєму бізнесі, скільки б вона не заробляла, усе це абсолютно неважливо. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, про яку вам зазвичай ніхто і ніколи не розказує. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати мені хотілося би із того, що зовсім недавно я на просторах інтернету, в Ютубі, здається, побачив одне відео, яке зібрало мільйони переглядів. І мене зацікавило, що ж там такого було, щоби зібрати стільки переглядів. І на цьому відео показувалось, як хлопчина років, напевно, 18-20 намагався повторити жестикуляцію відомого футболіста. От футболіст, наприклад, перебуває в оточенні от фанатів, як він себе веде, і тут же ж паралельно показується інший кадр, як веде в той же час себе ось цей хлопчина, який, от так би мовити, займається пародією на ось цього футболіста. І що я побачив, що я таке цікаве для себе підмітив? Так, це виглядає смішно, так, це виглядає якось навіть трошки неакуратно, недоречно, ось ця уся жестикуляція. І саме відео було націлене на те, скоріше, щоб висміяти поведінку успішного футболіста. Я не буду казати, хто це є, проте в той же час я зробив для себе дещо інший висновок. І це є, власне, причиною того, чому я включив цей момент в опис відео, чому вам не потрібно копіювати бізнесменів, мільярдерів, які досягнули успіху. І тут насправді можна провести паралель із тим, як цей хлопчина копіював успішного футболіста, і з тим, як підприємець намагається скопіювати успішного бізнесмена. І в більшості своїй, коли підприємець починає копіювати поведінку успішного бізнесмена, він виглядає так само дещо некоректно, він виглядає смішно, і це не просто не додає йому плюсу, а навпаки відбавляє у нього. Тобто такий підприємець починає сприйматися несерйозно. Чому? Тому що він намагається одягнути, так би мовити, на себе не свою сорочку. А що відбувається з людиною, коли вона одягає сорочку не свого розміру? Наприклад, коли вона, ця сорочка, занадто тісна для цієї людини. Воно виглядає смішно, воно виглядає недоречно, воно виглядає неакуратно. І відповідно, коли ви бачите таку людину, яка ось так вдягнулася, у вас немає жодного бажання з нею не те, що вступати в якісь ділові стосунки, спілкуватися у вас з такою людиною взагалі пропадає будь-яке бажання. Чому? Тому що ви бачите, що людина намагається якось сподобатися, що людина намагається бути не самою собою, вона намагається показати із себе того, ким вона не є. Тобто, наприклад, якщо повнуватий чоловік одягне на себе обтягуючу футболку, і тим самим проявляться назовні усі дефекти його зовнішності, то тим самим він тільки підкреслює свої мінуси, тим самим він тільки підкреслює свої дефекти і навпаки відштовхує від себе оточуючих. І рівно той же самий принцип працює з підприємцем. Коли він, наприклад, побачив, от як ведуть перемовини от успішні бізнесмени, успішні мільярдери, а скільки зараз відео з'явилося на тему, от як ведуть перемовини там успішні мільярдери, як в такій-то ситуації ведуть себе успішні та мільйонери-мільярдери, як себе, наприклад, проводять із працівниками такі-то успішні мільярдери-мільйонери. І підприємці дивляться усе це, переймають, застосовують, і що вони отримують? Здавалось би, мало би працювати, роблю те саме, що робить ось цей успішний, і в нього працює, а в мене воно не працює. Я навпаки ще гірше ситуацію свою ускладнюю і погіршую відносини з працівниками, якщо такий підприємець, наприклад, копіював поведінку із працівниками в успішного мільярдера. І так відбувається практично з усім, що би не намагався копіювати підприємець в успішного бізнесмена. І тепер давайте доберемося до кореня цієї проблеми. Чому ж так відбувається? Чому ж поведінка однієї успішної людини і та ж сама поведінка дрібного підприємця, вони дають абсолютно протилежний результат в більшості своїй? Чому не працюють ті моделі, які показують успішні бізнесмени в житті підприємців, в бізнесі підприємців, які їх намагаються скопіювати? А все насправді дуже просто. Перша причина, якщо особисто ви намагаєтеся скопіювати поведінку такого успішного бізнесмена, то ви повинні враховувати, що ви знаходитеся в абсолютно різних ситуаціях, ви знаходитесь на абсолютно різних рівнях. І на рівні цього мільярдера така поведінка буде допустима, а на вашому рівні така поведінка буде недопустима, вас неправильно зрозуміють, незалежності від того, з ким ви спілкуєтесь і до кого ви застосовуєте таку поведінку. Друга причина: ви в цей час, коли копіюєте успішного бізнесмена, ви по суті одягаєте маску, тобто ховаєте свою справжню поведінку за маскою успішного бізнесмена. І як таку поведінку сприймають ті, з ким ви ведете, наприклад, перемовини? Вони бачать, що ви щось приховуєте, вони бачать, що ви намагаєтеся бути не самим собою. А коли ви не будете самими собою в перемовинах, наприклад, то тим самим ви насторожуєте протилежну сторону, з якою ви ведете ці перемовини. Вони починають задумуватися з тієї точки зору, що ага, якщо він щось приховує, якщо в нього якісь приховані мотиви, то вони, напевно, підуть на шкоду нам, нашій співпраці. Отже, нам потрібно переглянути доречність співпраці з цим підприємцем. Тобто ви тим самим забираєте в себе бали на перемовинах, намагаючись скопіювати поведінку таких успішних бізнесменів. Третя причина – ви не розумієте, в яких ситуаціях ці успішні бізнесмени застосовують ці моделі. Так, вони можуть казати, що от в такій ситуації я застосував ось такий-то прийом, і в мене, наприклад, закрилася угода на $1 мільйон, наприклад, одразу. І ви думаєте, ага, значить мені теж потрібно в такій ситуації застосувати такий прийом, і в мене так само закриється угода на мільйон там доларів, наприклад. І ви забуваєте в цей момент дуже і дуже важливий аспект, ви його не враховуєте, ви на це навіть не дивитесь. А аспект полягає в тому, що тоді були зовсім інші обставини. Якщо, наприклад, цей мільярдер розказує про те, що він в 90-х вів такі перемовини і йому в 90-х вдалося закрити це питання, закрити цю угоду на таку велику суму, то, відповідно, тоді були обставини, які цьому сприяли. Був час, був хаос, наприклад, не було такої сильної конкуренції на ринку. Дуже й дуже багато інших факторів було присутніх, яких зараз немає. А в той час, як ви зараз намагаєтеся застосувати цей підхід, вже і конкуренція сильніша, і технологія більш розвинутіша, і ринок глобалізується, і, в принципі, є дуже багато інших альтернатив. І якщо, наприклад, тоді в своїх перемовинах бізнесмен поставив питання ребром, і він таким чином протиснув протилежну сторону на закриття цієї угоди, то тут ви будете намагатися застосовувати цей прийом, наприклад, протиснути так само, як і цей бізнесмен зробив, то ви тим самим відштовхнете від себе цього контрагента, який хотів би з вами співпрацювати, цього клієнта, і він буде вимушений звернутися до альтернатив, які є на ринку. І дуже висока ймовірність, що тим самим ви просто підштовхнете свого потенційного клієнта в руки своїм конкурентам. І вони обов'язково цим скористаються. Крім того, ви можете підштовхнути в руки тим конкурентам, умови яких є набагато кращими, вигіднішими, ніж у вас. І четверта причина, чому вам ні в якому разі не варто копіювати поведінки успішних бізнесменів, це те, що ви бачите тільки поверхню айсберга, умовно кажучи. Ви бачите тільки поверхню, ви бачите тільки зовнішню дію. І тут ми відсилаємося до того прикладу, який я казав на початку. Ось цей хлопчина 18-20 років, він копіював тільки зовнішню поведінку цього успішного футболіста. Але ж він від цього не став успішним футболістом.
Тому що причина успіху не в цій жестикуляції цього успішного футболіста, не в манері спілкування із фанатами, а причина полягає зовсім в іншому. Причина полягає, наприклад, якщо ми кажемо за футболіста, в його наполегливій роботі, в його правильному тренуванні, яке привело його до того, що він почав прекрасно грати на футбольному полі, яке привернуло уваги, наприклад, тисячів мільйонів глядачів по всьому світу, яке підняло резонанс відносно цієї персони у футболі. І тим самим він же потім, от здобувши славу, він має право поводитися так, як він собі хоче, так, як йому зручно. І хто його знає, чи в цей момент, коли він так спілкувався з фанатами, чи коли він так позував перед камерами, хто його знає, які думки він мав в цей момент. Але люди, побачивши тільки зовнішню обкладинку, вони її і скопіювали. І ця зовнішня обкладинка, вона виявляється в даному випадку взагалі незначною. Рівно так само і тут, коли ви копіюєте поведінку успішного бізнесмена, ви можете копіювати поведінку, яка була сформована в нього емоційно. От в нього, наприклад, був такий настрій, ось так сказати, він так і сказав. І, наприклад, в нього дійсності закрилася угода. Але ж угода могла закритися не через те, що він сказав саме таку фразу, чи жест певний ексцентричний він тоді проявив. Ні, все базувалося на тому, що він збудував роками свою репутацію. Люди, які з ним вели перемовини, знали, які можливості відкриваються, коли ми почнемо співпрацювати із цим бізнесменом. І саме тому почали з ним співпрацювати. Тобто причини знаходяться набагато глибше і не на поверхні, вони в більшості своїй не на поверхні, вони приховані, так би мовити, за сімома замками. А ззовні проявляється в більшості своїй не те, що впливає на результат. Але підприємці, не розуміючи, що впливає на результат, вони просто копіюють те, що бачать, а потім дивуються, чому у них немає результату. І тут зараз у вас може виникнути наступне питання. Добре, якщо зовнішня поведінка не впливає на результат, якщо ті слова, які говоряться, вони не впливають на результат, то яким же чином вдається ось цим бізнесменам, підприємцям от тримати такий високий рівень? Адже вони могли тоді сказати, наприклад, фразу, в них би закрилася угода. А тепер вони би, якщо би застосували цю фразу, в них би ця угода не закрилася. Але тим не менше вони продовжують триматися на цьому високому рівні, на який вони вийшли, і продовжують розвиватися, набирати обертів. І тут весь секрет успіху таких от успішних бізнесменів, він заключається в тому, що вони працюють із фахівцями в певних напрямках, в тих напрямках, які для них є важливі. Якщо це є питання бізнесу, продаж, то вони працюють з відповідними фахівцями. Якщо це стосується питання особистих тренувань, наприклад, фізичних тренувань, то вони працюють із тренерами, які їм дають правильні перевірені технології, адаптовані конкретно під їхню ситуацію, під їхнє тіло. І тільки з такими спеціалістами якраз таки і співпрацюють успішні люди, навіть якщо вони за це переплачують. Чому? Тому що вони розуміють, що тут ведеться виключно робота над їхньою ситуацією.
над їхніми конкретними проблемами. І весь час консультації чи роботи персональної присвячується тільки ситуації цього конкретного бізнесмена. Тому єдине, що ви можете скопіювати у таких успішних підприємців, не сумніваючись у правильності того, що ви копіюєте, це є те, що ви почнете працювати персонально із фахівцями над своєю ситуацією, над своїм бізнесом, над своїм тілом, незалежності за що ми з вами кажемо, чим би ви не займалися, який би у вас бізнес не був. Але так як підприємці намагаються копіювати поведінку успішних бізнесменів, мільйонерів і мільярдерів для того, щоб розвинути свій бізнес, то відповідно застосовуючи цю логіку, про яку я вам щойно сказав, логіку мільярдерів, потрібно шукати спеціаліста саме по бізнесу, саме по розвитку своєї справи, по конкретному напрямку, із яким у вас виникли проблеми. І тоді ви будете працювати виключно над своєю ситуацією із фахівцем, повністю занурюючись у специфіку вашої конкретної справи, ваших конкретних проблем і отримуючи рішення саме на ці проблеми, саме на ту ситуацію, в якій ви знаходитесь, саме у тому ринку, в якому ви знаходитесь, саме з тими конкурентами, із якими ви боретесь, саме з тими клієнтами, із якими ви працюєте, і саме з тими працівниками, із якими ви працюєте. Ви будете вибудовувати унікальний свій підхід, ефективний, тому що з боку фахівця на вашу ситуацію буде накладатися інструментарій, адаптований конкретно під вашу ситуацію. І тому у вас виникає питання, а як же ж діяти правильно у моїй ситуації? І мені важко відповісти вам на це питання, бо я не бачу ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу. Тому якщо у вас виникають питання, як діяти правильно у вашому бізнесі, у вашій конкретній ситуації, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, де ви помиляєтесь, що ви робите не так, і що вам робити потрібно у вашій конкретній ситуації. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.